Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в нас на огляді довгоочікувана посилка від Нової пошти. Зараз поглянемо, що ж там всередині. Довго я чекав на цю посилку. Зробимо сьогодні розпаковку. Мене знайомі запитують, як там, готова чи не готова. Тут такий приготував невеликий сюрприз для своїх підписників і пошановувачів каналу "Географія просто". Так, ось така коробочка. Подивимося, що ж там всередині в даній коробочці. Відразу скажу, що це не монети. Для мене це навіть дещо краще, ніж монети. Так. Ось. Перший так званий мерч від YouTube каналу "Географія просто". Це такі значки наліпки. Так, прийшла перша партія. Це просто наліпки. Зараз подивимося ближче. Знайшов в інтернеті фірму Добрознак. Подивився, ніби так нічого. Так, отже, ось бачимо, тут така наліпка. Так, це перший варіант сувенірної такої продукції. Мерч, як кажуть діти. Так, далі і, власне, значки. Значки. Тут їх бачимо ось скільки. Так. Географія просто.
Так, тут такий ось знак. Тут така спеціальна щіпка. Тобто вже виходимо на професійний рівень. Ось так її можна знімати і кріпити. Так, щоб було зрозуміло, до чого ця вся штука. Зараз покажу на прикладі. Давайте на прикладі рукавичок. Ось рукавички, якщо у нас є матерія, такий знак можна кріпити на одяг. На одяг. І ось таке кріплення, щоб воно нікуди не відпало. А? Краса. Так. Це перший варіант. Так, довго я чекав на ці значки відзнаки. Так. Так, це перша партія. Ось. А тут ще є наліпки. Я думав, що це все. Тут таких ось 10 наліпок. Так, ставимо поки їх. Залишаються тут на передньому фоні, щоб ми їх бачили. Так, і перед це ще не все. Є ще одна така ж посилка. Зараз подивимося, що ж там. Ми прийшли там чомусь з двома посилками, але за однією ціною доставки. Так, зараз ми її розпакуємо. Розпаковка. Обожнюю цю справу. Розпаковувати посилки. Цього разу не Укрпоштою, бо виробник тільки відправляв новою. Ну, вже думаю, хай буде новою, так новою. Так, подивимося, що у нас в посилці номер 2. Так, тут всередині нічого немає, нічого. Так. Так, подивимося, що ж тут у нас. Раз. Ух ти, яка коробочка. Так. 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 І ось так.
Тут у нас ще одна така партія значків. Ось фірма-виробник. Упаковані знаки. Також бачимо географія просто, логотипи. Перший мерч до мого YouTube каналу. До речі, скоро день народження каналу. 18 лютого запуск розпочато, хоч підготовка матеріалів до його запуску йшла цілих, нині вже восьмий рік. 8 років життя пішло на створення контенту, той, який ви, любі друзі, бачите на моєму каналі. І ось результат роботи. На даний момент вже близько 8 тисяч підписників, майже 1,5 мільйона переглядів. Так, це ось фірма, в якій я замовляв. Добрознак. Знайомі порадили. Я в цілому дуже-дуже задоволений їхньою роботою. Значить, дані значки я буду відправляти або за бажанням будуть продаватися в вільному доступі, а особливо активним коментувачам буду відправляти як сувеніри. Тому залишайте коментарі під відео, залишайте відгуки свої, підписуйтесь на канал обов'язково і матимете змогу отримати ось такий фірмовий знак.